Джип на радіокеруванні Start Rush. Ось в таку коробку запакована іграшка. Машинка є в зеленому кольорі, червоному, в синьому та в оранжевому. В комплекті сама машинка, акумулятор до неї, U S B зарядка і зручний пульт. Довжина машинки двадцять три сантиметри, в неї прогумовані колеса, міцний корпус, в салоні сидить водій і дуже приємна ціна. Керування, з яким впорається кожна дитина. Ось тут у нас повороти праворуч та ліворуч, а це рух назад та вперед. Ці та інші машинки на радіокеруванні можете замовити за посиланням в описі під відео. Також переглядайте огляди на інші моделі на нашому каналі.